Оксана їхала потягом із Києва до карпатського села Млинівці, де минуло її дитинство. Було пізно, за вікном темрява густіла, а гудки потяга зливалися з вітром, що гудів у горах. двадцятисемирічна дівчина, журналістка за фахом, поверталася додому після тривалої відсутності. Мама захворіла, і Оксана вирішила провести літо в селі. Але щось у повітрі відчувалося інакше. Місцеві шепотілися про дивні події: зникнення худоби, таємничі вогні в лісі й звуки, що нагадували людські голоси. Коли потяг зупинився на маленькій станції, її зустрів молодший брат Іван, двадцятирічний студент із лукавою усмішкою. «Сестро, ти вчасно! Мама вже тричі питала, коли ти приїдеш», – сказав він, допомагаючи з валізою. Оксана всміхнулася, але її погляд упав на ліс, що темнів за селом. «Чому тут так тихо?» – запитала вона. Іван знизав плечима. «Може, тому що всі бояться ночей?» У хаті пахло свіжим борщем і воском від свічок. Мама хвора, але все ще жвава обійняла Оксану. «Дитино, рада тебе бачити, але бережися, у лісі щось не те». Оксана посміялася, вважаючи це забобонами. Проте вночі, коли вона заснула, її розбудив шепіт. Він долинав із-за вікна, тихий, але пронизливий, наче хтось кликав її по імені. Вона підійшла до шибки, ліс був темним, лише слабке світло мерехтіло між деревами. Наступного дня Оксана вирішила розібратися. Разом із Іваном вона пішла до місцевої знахарки Марії, старої жінки з сивими косами і проникливим поглядом. Хата Марії була заставлена травами і іконами, а в кутку стояв стіл із старими книгами. «Ви чули той шепіт?» – запитала Оксана. Марія кивнула. Її голос був суворим. «Це лісові духи. Їх розбудили, коли хтось порушив стародавнє поховання. Тепер вони хочуть повернути своє». Іван засміявся. «Бабусю, це казки». Але Марія витягла з полиці пожовклу книгу. «Дивись», – сказала вона, показуючи малюнок. Тіньова постать з порожніми очима. «Це не казки. Вони приходять ночами. І якщо не зупинити, заберуть усіх». Оксана відчула холод по спині. «Що робити?» – запитала вона. Марія дала їй амулет із дерева і сказала: «Ідіть до лісу ввечері, але не відлучайтеся один від одного». Того вечора Оксана і Іван, озброївшись ліхтарями і амулетом, рушили до лісу. Повітря було важким, а дерева здавалися живими, їхні гілки гойдалися без вітру.
Раптом ліхтар Івана мигнув, і вони почули шорхіт. З кущів вийшла тінь. Висока, з довгими руками, що тягнулися до них. Оксана закричала, а Іван упустив ліхтар. Тінь шепотіла: «Поверни або загинь!» Її голос лунав у голові, і Оксана відчула, як ноги підкошуються. Вони кинулися бігти, але ліс закрутився навколо них. Іван спіткнувся, і тінь нависла над ним. Оксана кинула амулет, і тінь відступила з шипінням. Вони дісталися хати, задихані, але живі. Марія чекала їх, її обличчя було блідим. «Ви їх розгнівали», – сказала вона. «Тепер вони не зупиняться, доки не отримають жертву». Оксана зрозуміла, що це лише початок.
Наступного дня після страшної ночі Оксана ледве спала. Її сни були сповнені шепотів і тіней, що тягнулися до неї з лісу. Іван, хоч і намагався жартувати, виглядав стривоженим. «Сестро, може, краще повернутися до Києва?» – запропонував він за сніданком. Оксана похитала головою. «Ні, ми повинні розібратися. Мама залежить від нас». Вони знову пішли до Марії, яка вже готувалася до ритуалу. Її хата була наповнена димом від трав, а на столі лежали камені, обв'язані червоними нитками. «Це не просто духи», – сказала вона, перебираючи старі сторінки книги. «Це стародавні вартові, що охороняли поховання вождя. Хтось розкопав їхнє місце, і тепер вони лютують». Оксана запитала, хто це міг зробити? Марія зітхнула. «Можливо, браконьєри, а може хтось із села, хто шукав скарби». Ритуал мав відбутися того вечора. Марія дала Оксані та Івану по свічці і наказала тримати їх запаленими. «Якщо вогонь згасне, вони вас заберуть», – попередила вона. Вони рушили до лісу, де, за словами Марії, було місце сили – старовинне коло каменів. Повітря було важким, наче перед грозою, а гілки дерев хилилися, ніби шпигували за ними. Коли вони дісталися кола, Марія почала співати старовинну пісню. Мелодію, що звучала як плач і молитва одночасно. Оксана і Іван тримали свічки, їхні руки тремтіли. Раптом земля задрижала, і з тіні між каменями з'явилися пари світних очей – червоних, зелених, жовтих, що пливали в повітрі. «Це вони!» – прошепотіла Марія, її голос тремтів. «Не дивися їм у вічі!» Але Іван з цікавості повернув голову. Один із очей застиг на ньому, і він завмер, наче зачарований. Оксана схопила його за руку, але відчувала, як холод іде від його шкіри. «Іване, тримайся!» – крикнула вона, махаючи свічкою. Вогонь спалахнув яскравіше, і очі відступили, але голос у голові Івана загудів. «Ти наш!»
Марія кинула на землю пучок трав, і з'явився слабкий бар'єр із диму. «Це лише тимчасово», – сказала вона, коли вони повернулися до хати. «Духи сильніші, ніж я думала. Нам потрібен артефакт, срібний хрест, захований у лісі». Оксана кивнула, хоча страх стискав її серце. «Де його шукати?» Марія вказала на карту. «Біля старого дуба. Але там небезпечно». Тієї ночі Оксана не могла спати. Шепіт повернувся, але тепер до нього додалися звуки, ніби хтось царапав стіни. Вона вийшла на подвір'я з ліхтарем і побачила сліди, глибокі, як кітків, що тягнулися до лісу. Раптом ліхтар мигнув, і перед нею з'явилася тінь із тими самими очима. Вона впізнала голос. «Поверни хрест, або він твій». Тінь вказала на Івана, який спав у хаті. Оксана кинулася до Марії. «Вони хочуть Івана!» – крикнула вона. Марія схопила книгу і почала читати заклинання, але тінь увірвалася в хату, розбиваючи шибку. Її руки тягнулися до Івана, а очі палахкотіли. Оксана схопила свічку і кинула її в тінь. Але та лише розсміялася низьким, пронизливим звуком. Марія встигла кинути сіль, і тінь відступила, залишивши за собою запах гнилі. «Ми програємо, якщо не знайдемо хрест до світанку», – сказала Марія, її голос був слабким. Оксана глянула на Івана, який прокинувся з криком. Вона знала, що наступна ніч може стати останньою для них усіх.
Страшний, загадочний, мрачний. Світанок над Млинівцями був сірим і холодним. Оксана не спала всю ніч, її думки крутилися навколо Івана, чий стан погіршувався. Його очі час від часу блимали зеленим, а сон був сповнений криків. Марія, попри втому, наполягала. Сьогодні ми йдемо до дуба. Хрест – єдиний шанс. Оксана кивнула, хоча страх стискав її горло. Іван, блідий, але впертий, узяв ліхтар. «Я не залишу вас», – сказав він тихо. Вони рушили до лісу, озброївшись свічками, сіллю та амулетами. Марія вела їх стежкою, яку знала з дитинства, але дерева здавалися вищими, а повітря – важчим. Старий дуб стояв у центрі галявини. Його гілки були скручені, ніби в агонії. У корінні виднілася яма, хтось уже копав. «Тут був хрест», – прошепотіла Марія, її голос тремтів. Але його забрали. Раптом земля задрижала, і з ями піднялася тінь, вища за людину, з довгими руками і порожніми очима, що палахкотіли червоним.
«Ви порушили спокій!» – загудів її голос, відлунюючи в лісі. Оксана відчула, як її ноги приросли до землі, але Іван кинувся вперед, тримаючи свічку. Тінь відхилилася, але інша з'явилася позаду, схопивши його за куртку. «Іване!» – крикнула Оксана, кидаючи сіль. Тінь зашипіла і відпустила його, але рана на його руці почала кровоточити чорним. Марія витягнула книгу і почала читати заклинання. Її голос був слабким, але впевненим. З землі піднявся вітер, і тіні злилися в одну величезну постать. «Хрест пропав! Ви всі загинете!» – прогримів голос. Оксана помітила блиск у ямі, срібний хрест, наполовину закопаний. Вона кинулася до нього, відчуваючи, як холодні руки тягнуться до неї. Доторкнувшись до хреста, вона відчула спалах тепла, і тінь завмерла. «Поклади його на камінь!» – крикнула Марія. Оксана поклала хрест на плоский валун у центрі галявини. Тінь заревіла, але її форма почала розпадатися. Іван, хоч і ослаблений, підняв свічку, і полум'я спалахнуло, розганяючи темряву. Марія завершила заклинання, і хрест засвітився білим світлом. Тінь розсипалася на попіл, а ліс затих. Але тиша була оманливою. Здалеку почувся шепіт, і Оксана зрозуміла, що прокляття не зникло повністю. Воно ослабло, але хтось з села все ще тримає його, сказала Марія, витираючи піт із чола. Іван упав на коліна, його очі повернулися до нормального кольору, але рана на руці не гоїлася. «Ми мусимо знайти того, хто це почав», – прошепотів він. Повернувшись до села, вони побачили, як хати палають. Хтось із місцевих, старий Петро, стояв із лопатою. Його очі були порожніми. «Я знайшов скарб, але вони забрали мою душу», – пробурмотів він, перш ніж впасти. У його кишені лежав осколок срібла, частина хреста. Оксана зрозуміла, що прокляття почалося з нього, коли він розкопав поховання. Марія взяла осколок і кинула його в вогонь. «Це закінчить усе», – сказала вона. Вогонь спалахнув, і шепіт затих. Але Оксана знала, що Карпати зберігають свої таємниці. Вона глянула на Івана, який посміхнувся кволо. «Ми вижили», – сказав він, але в її серці лишилося передчуття, що це не кінець.